Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду маринувати помідори і покажу вам, по якому рецепту. Це дуже получаються смачні помідори по такому рецепту. У мене вже на каналі є помідори, як я мариную, а сьогодні вже покажу другий рецепт. Для цього я взяла помідори, такі середненькі, невеличкі, от і малесенькі є. А головне, щоб була така плотнесенькі були вони для маринування, щоб не дуже були такі м'ягесенькі. Петрушка в мене мені потрібна, кріп, як бачите, тут є у мене, чорний перець горошком, духмяний перець, цибуля, часник, оцет дев'ятивідсотковий, лавровий листочок, сіль і цукор. Ну от і все, що мені потрібно для маринування помідорів. Я зараз поріжу от, е, кріп, петрушечку, цибулю. Покажу вам, я порізала от кріп, порізала петрушку, петрушку тільки пополам перерізала і все. Часник не нарізала, буду ставити в банки, буду нарізати і покажу цибулю. Цибуля молода, дівчатка, і її треба різати в баночки тонесенько дуже, щоб вона гарнесенько там пропарилася. Бачите, така, щоб не дуже було, на відео показую, що вона така грубенько нарізана, але я кажу вам, вона тонесенько, два міліметри, один-два міліметри, як можете там, ну, щоб тільки не дуже була така грубенько нарізана, щоб вона гарненько пропарилася разом з помідорами. Ну і буду вже зараз ставити помідори у баночки. Помідору я буду от зубочисткою накарувати отак. Помідори миті, я вже помила, так два-три рази, скільки там е, можете, успіваєте. Ну що, буду спочатку ставити зелень у баночку, потрошечки. Там дівчатка мені писали, а що ви ставите до помідорів кріп? Ну, кожен ставить зелень за своїм бажанням. Один зубчик часника ставлю, один у мене великі вони. І тепер отак буду ставити трошечки цибулі сюди на низ. Так взяла десь пару штучок, дрібку. Я завжди так ставлю, дрібку. І два, три, якщо великі, два духмяного перцю. Тепер візьму лавровий листочок. Отак. Взяла один. Ну, я рву, ріжу все. Я так люблю. Отак, другий. Два листочки лаврових. Поставила в баночку. Покажу вам. Прикладу це все. А тепер буду складати помідори. Отак, як хто вміє, як кому виходить, десь малесенько сюди поставлю так, щоб гарнесенько помістилося.
Ой, і знову не проколола. От показати показала, я так того року робила. І помідори, я скажу вам, як я не проколола, вони трошечки потріскали. Були смачні, дуже смачні, але потріскали. Це треба зразу стати їх всіх проколоти, а тоді вже вставляти в баночки, щоб не забути це зробити. Ну, я поспішила, хотіла вам все показати швиденько. Так іншим разом не виходить аж. Отак, два-три рази, скільки там. А тепер беру знову цибулі і знову отак ставлю. Якщо любите багато цибулі отут, щоб було. Ми любимо цю цибулю у таких помідорах маринованих. І далі буду ставити помідори. Оця помідорка проколена вже у мене. І можна ще зверху так трошечки одне кільце цибулі. Ну от і все. Я люблю ще зверху теж поставити отак трошечки петрушки. Бачите, отак склала. І зараз так всі баночки складу і скажу вам, що поставила вже, вода нагрівається. Скажу вам, що помідори вже склала всі у баночки. Отак вийшло, бачите? Отакі. І тепер буду заливати от, е, окропом. Біля мене є вже гарячий. Тільки що зняла. Отак кожну баночку буду заливати. Так повну-повну вверх. Водичку треба трошки прикривати, щоб вона трималася гарячою. І зразу кришкою накривати буду. Заливаю останню вже. Тепер беру таку дерев'яну дощечку і гарнесенько прикладу. І прикладу так кожну кришечку, щоб вона стала на баночку. Щоб зараз воно все отак, коли я прижму, сіло на баночки було, щоб прикрило гарненько. І вони тоді там гарно будуть впарюватися. От. І так хай стоять на хвилин двадцять-тридцять, як маєте час, ну не менше як двадцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин і я буду зливати воду. Я, бачите, ще поставила таку баночку з сіллю зверху, щоб гарненько прижали. Отак, забираю це. І тепер візьму кришечку таку і буду зливати в каструлю. І так слідучу накриваю.
Останню вже буду зливати. І скажу вам, що я завжди маринад роблю на оцій воді, що я зливаю. Тому що вона вже, ця вода в себе взяла оті запахи всі з цибулі, з перцю, з зелені. Я завжди роблю тільки на цій воді. Все. А тепер ставлю на плитку газову і покажу вам далі, що буду робити. Вода закипіла і буду зараз робити маринад. Скільки, чого даю до маринаду, напишу на один літр. Але й покажу вам, оце у мене сіль. Бачите, я напишу, скільки в ложках і скільки в грамах, але покажу вам, яку я ложку набираю. Так, зовсім майже без верха. Це на три літри води три ложки солі я даю. Ну, я не буду всю сіль міряти, я просто показала лише у ложки, як я набираю. Тут у мене цукор. Цукор іде, цукру можна давати сто грам на літр води, а можна і вісімдесят грам на літр води. У ложках це виходить отакі ложки теж. Отакі. Бачите? Без верха майже. Ну така, трошечки, чуть-чуть-чуть. двісті сорок грам цукру. Ну, я напишу, у описі все я напишу. Так, додала цукор. Перемішаю, щоб гарненько розтопилося. Ну, цукор можна, я скажу, якщо любите дуже таке, щоб були гарно солодкі помідори, оцей маринад, маринад би був, то можна давати сто грам цукру на літр. Якщо не дуже любите такий, щоб був солодкий, вісімдесят грам цукру на літр води. Ну, це я вам так сказала. А от оцету ніколи оцетом я не регулюю маринад. Скільки потрібно, скільки я і даю. сто п'ятдесят мілілітрів оцету. Це п'ятдесят мілілітрів іде на літр води. От заливаю сюди оцет. Вода в мене гарненько скипіла вже, все закипіло. Так що я оце перемішаю. Ну так, хвилиночку ще хай побуде. Легесенько так може скипіти, більше не треба. І буду зараз заливати в баночки вже. Маринад готовий, буду зараз в баночки заливати. Набираю дощечку і буду заливати вже тепер в баночки знову. Отак. Буду накривати і так слідуючи. Я вже останню баночку заливаю.
Отак. Повна, повна баночка, щоб була. Я вже останню баночку закручую. Отак. От. І зараз я їх отак тут переверну гарнесенько усі. Такі гарненькі получилися. От, а зараз беру отаке теплесеньке одіяло і так гарнесенько, гарнесенько укутаю. І щоб стояли так вони, поки не застинуть, щоб були холодні, зовсім холодні. А потім можна чи в підвал, чи в кладовку, хто де має можливість. Вони в кладовці дуже гарно зберігаються. Ну, от таким рецептом сьогодні я поділилася з вами. Так що пробуйте і ви, це рецепт перевірений і дуже смачно виходить. І всім вам дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте. Дуже-дуже гарно вам дякую. Особливо дякую за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним, здоров'я, Божої витримки і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!